Барвистий квітник у нашому садочку восени. Привіт, друзі! Мене звати Осінь. Я мандрую по світу і розфарбовую все навкруги. Погляньте, яким барвистим став квітник у вашому садочку. Друзі, пропоную вам помилуватися дивовижною красою квітника у нашому дитячому садочку, а також дізнатися, які квіти квітнуть на ньому. Погляньте, жовті квіти, які ви бачите, це чорнобривці, це найароматніші осінні квіти. Листочки чорнобривців пахнуть сильніше, ніж квіти. Вони ростуть сім'ями, так вони утворюють красивий кущ. Квітник з чорнобривців схожий на вогнище. А ось ці дивовижні квіти називаються морозцем. Всі різновиди морозцю відрізняються між собою часом цвітіння, фарбуванням, висотою. Квітка буває рожевого, синього, білого, фіолетового кольору. Іноді морозець плутають з ромашкою, оскільки зовні вони дуже схожі. Морозець – одна з небагатьох рослин, яка так довго цвіте і радує нас до пізньої осені. А ці квіти називаються хризантеми. Хризантема – гарна осіння квітка. Вона розквітає у жовтні, а потім радує людей своєю барвистістю аж до першого снігу. Тому цю квітку називають ще королевою осені. Також її величають останньою квіткою року. Це також хризантема. Погляньте, друзі, яка вона дивовижна. А це гвоздика. Вона теплолюбна рослина. Її дуже потрібно багато сонця. В іншому випадку рясного цвітіння не буде. А це повняки, це братики чорнобривців, але у них більші квіти та вони вищі за чорнобривців. Погляньте.
Друзі, яка краса розквітла на ваших квітниках! До побачення, малята!